Ти літаєш в небі, відчувається воля, свобода. З самого дитинства мене цікавили ігри і технології, і тому я вирішив попробувати себе в Б П Л А.
Е, На гражданці займався веб-дизайном. Е, Із знань по F P V у мене було тільки е, трішки вміння літати на симуляторі.
Тщательно вибираємо ті, тих, кого ми до себе беремо. Головна вимога, те, що ми е, просимо е, тих, хто до нас долучається, це щоб вони хотіли займатися цією справою. Ми зупиняємо ворога, ми зупиняємо колони, е, любий намір, який є у нашого противника.